Всім привіт, дівчат! Сьогодні для вас підготувала другу частинку по таким більш мініатюрним прикрасам. Декілька відео тому була перша частина, там також залишилось декілька моделек цікавих, а ті прикраси, що забрали, можна перезамовити. Кому цікаво, дивіться, там також є класні варіанти. Так, дівчат, почати хочу з ось такої класної каблучки з совою, 16,5 розмір, проте можна регулювати трошки. Вага 5,87 грам, оксидоване срібло, і ось такі зелені очі з фіанітами. 16,5 початковий розмір, можна менше, можна трошечки більше зробити. І також можна замовити саме ваш розмір, там, але 20-й тут не зроблять, там середні розміри, максимум десь 18,5-19. Вартість каблучки 1240 гривень, 34 долари. Тепер ось така оригінальна модель каблучки у 18 розмірі, 2,13 грами вага, родована ця каблучка. А дівчат, щодо комплектів, багато хто питає, до деяких моделей вони існують, проте це я зараз вам показую залишки, які робили ще до війни. Тому це такі, можна сказати, розпаровки. Якщо в комплект щось існує, можна замовити, проте чекати, дівчат, десь місяць. Якщо влаштує, будь ласка, це не проблема. Вартість каблучки 730 гривень, 20 доларів. Тепер ось така мінімалістична каблучка, доріжка з фіанітами, 18 розмір, родована, вага грам 0,9. Інші розміри також можна замовити. Фіаніти тут тільки з цього боку, тут немає. Вартість всього 365 гривень, 10 доларів. Наступна каблучка в 18 розмірі в наявності, 4,15 грами вага, родована. Дивіться, яка вона цікава. І вартість 1130 гривень, 30 доларів. А тепер ось така базова каблучка в 16 розмірі, 2,65 грами вага, оксидована. Ось ближче вам показую, така вона широченька, дуже зручна. Дуже гарненька, дівчат, з іншими прикрасами також можна поєднувати. І вартість 660 гривень, 18 доларів. Дівчат, що я вам хочу сказати, можливо, навіть на 15,5 підійде, така вона широченька, зараз 16-го ледь зняла. Тепер, дівчат, ось така мініатюрна фалангова каблучка у вигляді галочки, вага 0,83 грами, тут 13,5 розмір. Можливо, навіть хтось знайдеться з таким розміром мініатюрним, проте все ж таки це фалангова модель, родована. А можна замовити трошки більше, тому що тут тільки на мізинчик воно мені підійшло, але там максимум десь до 16 розміру. І вартість 400 гривень, 11 доларів. Тепер ось така класна модель сережок у фіанітах, вага 3,3 грами, родовані. Дивіться, на кожен день, на подарунок ідеальні варіанти просто.
І вартість 915 гривень, 25 доларів. Далі дивимося ось таку ніжну модель сережок, вага грам 39, родовані. Ось такі тут зірочки, застібка гвіздок. Дівчата, тут коротка ниточка, не дуже зручно вам демонструвати. На вушці дуже ніжно виглядають. Вартість 620 гривень, 17 доларів. Далі, дівчат, є в наявності сережки каф, грам 30 вага, родовані. Чесно скажу, не мала досвіду носіння саме таких сережок, але дивилася, як це взагалі виглядає. Можна їх носити на верхній частинці вушка або біля основного проколу, проте ось так горизонтально. Я думаю, ті, хто носив ці прикраси, ті зрозуміють, про що мова. Можна носити в поєднанні з іншими сережками. Вартість 550 гривень, 15 доларів. Тепер, дівчат, по котиках. Минулого разу не всім вистачило цієї класної модельки. Вага в них грам 16, вони родовані. На англійській застібці, хоча ось такі мініатюрні, проте не на гвіздку. Ось такі котики, вушка і хвостик, дивіться. Вартість 440 гривень, 12 доларів. І ще, дівчат, по котиках є ось такі сережки на гвіздках, вага грам 0,8, родовані. В мінімалістичному такому стилі також. Вони йдуть чомусь трошки дорожчі. Не знаю, дівчат, політику ціноутворення. Такі 510 гривень, 14 доларів. Наступні сережки, ось такі подвійні квадрати, 2,69 грами вага, родовані. Застібка англійська. Легенькі, базові, також класно на подарунок. І вартість 950 гривень, 26 доларів. А тепер, дівчата, ось такі класні плетені сережки на півконго з фіанітами на гвіздках. Вага 3,1 грам, родовані. Дівчат, вони не дрібні, кому треба поміряти, пишіть в особисті або в коментарях. І вартість 1100 гривень, 30 доларів. Наступна модель сережок 2,63 грами вага, родовані. Ось така тут цікава в них форма, також на гвіздках ідуть. Вартість 880 гривень, 24 долари. Дівчата, ще одна модель сережок, ось такої форми, як гаєчки. 3,06 грами вага, родовані. Застібка англійська.
І вартість 880 гривень 24 долари. Далі покажу декілька мініатюрних підвісок. У перше ось таке деревце, грам 52 вага, оксидування, вставочка фіаніти. До цих підвісочок покладу вам в посилку в подарунок жгутики з біжутерною застібкою, але дуже гарненькі, чорні і під усе підійдуть. Вартість такої підвіски 550 гривень, 15 доларів. Тепер ось такий гарненький ключик, 0,91 грами вага, родований в фіанітах. Вушко. Вартість 400 гривень, 11 доларів. І ось такий котик симпатичний, грам 0,8 вага, родований, можна взяти в комплект до сережок. Також вартість 400 гривень, 11 доларів. Тепер є ось така класна зміючка, 2,24 грами вага, в оксидуванні. Вушко трошки перекрутилося, хвилинку. О. Вартість 550 гривень, 15 доларів. Далі є ось такі відьмочки, грам 67 вага, оксидовані. Дуже гарненька, вартість 440 гривень, 12 доларів. Далі, дівчат, є дві підвісочки з ось такими тризубами. Ось ця, що більше 0,8 грами, маленька 0,62. Обидві родовані. Що побільше 330 гривень 9 доларів і менший 295 гривень 8 доларів. Далі, дівчат, є дуже стильний сет, браслет та кольє. З ось таких ланочок складається. Кольє на 45 см, браслет 19, інші розміри також можна замовити. Обидві прикраси родовані, дуже стильно виглядає, зверніть увагу. Браслет 5,85 грами за вагою, застібка карабін. Інші розміри навіть, здається, є в наявності у виробника, їх не треба буде чекати. Ось так класно на руці виглядає. Вартість браслету 1825 гривень, 50 доларів. Так, і кольє, повторюсь, 45 см довжина, 13,53 грами вага, застібка також карабін. Вартість кольє 3650 гривень, 100 доларів. Далі ось такий ніжний браслетик з молнією в наявності, грам 71 вага, довжина регулюється 16-20 см, родований. Ось такий карабін і ланцюжок. Дуже зручно, можна брати також на подарунок, з розміром не прогадаєте.
Вартість браслету 800 гривень, 22 долари. Далі подібний браслетик є з рукою Фатіми або Хамса, як хто називає, 16-18 см розмір регулюється, 2,58 грами вага. Вартість 730 гривень, 20 доларів. Ще є браслетик з літачком, 2,06 грами вага, родований, 16-20 см розмір. Вартість 660 гривень, 18 доларів. Далі ось такий класний браслетик, 16-20 см довжина, 3,40 грами вага, родований, з ось такими крильцями. До речі, можна взяти в комплект до ось цих сережок каф. В принципі, можуть бути комплектом, дивіться. Тут виходить 4 підвісочки. І вартість браслету 1100 гривень, 30 доларів. А далі є ось таке класне кольє ніжне з пір'ячком, 40-45 см довжина регулюється, 4,03 грами вага, оксидована ось ця пір'їночка. Комплект, дівчат, має бути, також можна спробувати замовити. Вартість 1130 гривень, 30 доларів. Дівчата, наостанок покажу вам по Ван Кліфу два кольє. А перше я в першій частинці також показувала, проте зараз в наявності є вільний розмір тільки 40-45 см. Вага 8,05 грам. А, дівчат, ці прикраси зараз не виготовляють, на жаль, це залишки зі складу і повторити їх не можна буде. Залишки розкоші, як я кажу, тут виходить два перламутри світленьких і один, він такий сірий з рожевими відливами, проте на відео він чомусь білий також. Ось так, можливо, буде вам видніше. Тут якірний ланцюжок. Дуже стильна річ, дівчат. Вартість такого 2010 гривень, 55 доларів. Дівчата, друге намисто, воно йде довге, 90-95 см довжина. Його можна носити як одним рядом, так і ось так скласти. І буде подвійне. Тоді буде довжина десь 45-47 см. Якщо скласти, буде якось ось так виглядати. Дівчат, вони перекручуються в мене на руці, на тілі ви розправляєте саме перламутром догори. Мені обидва варіанти дуже подобаються. Я міряла і в повну довжину, дуже стильно виглядає. Також тут є застібка, хоча якщо в повну довжину, можна через голову просто надягати. А вага 17,7 грам. Воно, дівчат, не бюджетне і лише тільки одне, на жаль. Така краса. Вартість 4015 гривень, 110 доларів. Так, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!